Доброго здоров'я, шановні глядачі! Для тих, хто не бачив попереднє відео, перша хвилина цього буде незрозуміла. Вибачайте, але я не можу повторювати знову зміст спадку 107. В ньому ми з'ясували імена всіх чотирьох осіб, які зображені на гранях язичницького ідола Світавида. Але мною була допущена невеличка оговорка, яку спішу виправити. Коли я демонструвала вам наступний малюнок і казала, що у Валаса зігнута ліва нога, то я мала на увазі, вона знаходиться зліва по відношенню до нас, як для спостерігача. Чверть кола часу з назвою Валас знаходиться з цього боку від осі. Тому у фігури, яку ви щойно бачили, зігнуту ногу ми бачимо зліва. Аналогічним чином на наступному малюнку нога не права, а знаходиться справа. Ми її бачимо з правої сторони. А тут територія волоса. Кожен з чоловіків, зображених на чотирьох гранях Світавида, тримає в руках платформу, на якій стоїть жінка. Зверніть увагу, там, де чверть найбільш руйнівної енергетики і де відсутня фігура чоловіка, зверху на платформі стоїть жінка, у якої по обличчю з лівого боку по відношенню до нас стікає сльоза. Трагічна доля знаходиться зліва і має назву Велес. Отже, відсутність фігури чоловіка означає, що ця чверть кола часу руйнує чоловічу стать, їх життя і здоров'я, а на долю жінки в такій ситуації випадають сум і сльози. Обличчя жінок на інших трьох сторонах ідола Світавида схожі на обличчя своїх чоловіків. Тут очі закриті і у чоловіка, і у жінки, бо права верхня чверть, позначена літерою О, це територія волоса, територія мертвих, тому очі закриті. Наступна картинка – Валас.
Обоє, і чоловік, і жінка, мають найкрасивіші обличчя, бо вони належать території Бога, а він є найдосконалішим. Отже, красиві обличчя означають красу і неперевершеність божественної верхньої лівої чверті кола з назвою Валас. Четверта картинка. Звичайний чоловік з руками, ногами, має вуса і така собі звичайна жінка. Такими фігурами позначали наші пращури територію Вулуса, територію, де живуть і народжуються люди. Інша назва її – Макуш. Більш докладно про назви чвертей кола часу розповідалося в попередньому відео. Там же зазначалося, що знак трикутника, який приписують Велесу, насправді належить принципу світотворення і стосується закону побудови торсійного поля, яке існує навколо кожного живого об'єкта. В тому ж таки спадку 107 ви бачили, яким чином формується знак трикутника, і за допомогою анімації спостерігали за тим, як на початковому етапі появи торсійного поля або ж тора з'являється другий трикутник. Таким чином, ви наглядно бачили, як формується знак, який в сучасному світі має назву Зірка Давида. Як ви бачите, такий символ має безпосереднє відношення до квітки життя. Якщо тут трикутник, тут квітка життя з шістьма пелюстками, то яким чином всі ці трійки і шестірки перетворюються на четвірку? Адже ідол Світавида має чотири сторони. Давайте з'ясуємо. Як ви вже знаєте з попереднього відео, трикутник формувався за рахунок обертання системи. Один повний оберт дає один трикутник, наступний повний оберт дає ще один трикутник. Але для того, щоб вершина перемістилася звідси сюди, вона повинна зробити плавний перехід.
Трикутник починає обертатися. Червоним кольором позначені його лінії в початковому положенні. Потім він переходить на місце чорного, згодом малинового. Таким чином, в результаті багатьох обертань формується енергетична структура, в центрі якої знаходиться квадрат. Ось як це виглядає. Як ви щойно бачили, в центрі сформувався квадрат, фігура з чотирма сторонами. Тому язичницький ідол Світавида має чотири сторони. Велесу, а точніше Світавиду, приписували не лише знак трикутника, а вважали, що його атрибутом є також вовча лапа. Чому вовча? Та тому, що вона також має чотири пальці. Чотири кути енергетичного квадрата – це чотири кігтя вовчої лапи. Я чудово розумію, що більшість глядачів не погодиться з такими доказами, бо вони ґрунтуються на законах руху енергії. По суті, ви тільки що отримали малесенький урок з теорії формування торсійного поля, іншими словами, з основ квантової механіки. Не кожна людина здатна повірити в те, що наші пращури володіли знаннями такого рівня. Для цього треба ламати напрацьовані роками стереотипи. Згодом ви побачите докази того, що попередня цивілізація знала про закони світотворення абсолютно все, включаючи будову атома, і передала нам ці знання у вигляді знаків і символів. Настав час вчитися їх читати і розуміти.